Доброго дня. 4.07. Начали жнива пшениці тут уже. Дніпропетровська область, Криворізький район. Ми ближче до Херсонщини. Погоріла пшениця, нічого немає. Оце дивіться. Оце така пшениця. Як бачите, паскудна, це став потері подивитися. Я думаю, вам покажу. Ячмінь у себе скосили. Даже відео не знімав, не хотілося, чесно. По 300 кілограм з гектара. Даже там около гектара оставили, не косили, вообще нема колоска. Тут ось людині поле, воно далі скосив. 5,5 гектар, тони 2, мабуть, накосив з 5,5 гектар. Трошки вам покажу процес. То ячмінь в себе скосили, якби не було свого комбайна, то, мабуть, я скажу, і не косили б, мабуть. Такий колосок, що по 5 зерни. Ну, як бачите, ось о, ізмельчитель навіть не включаю, він і не треба. Воно немає валка. Бо там людині був косив ячмінь, він каже, остав мені солому. Та без питань виключив ізмельчитель. Пройшов, а там і валка нема, воно ще вітер якраз був в той день. Воно його, іду, воно за мною його роздуває просто і все. Оце такі у нас урожаї. Тут теж думав, чи косить, чи не косить. Ну, рішився. Я подивився, кажу, та ну ще й більш-менш колоски є. Вроді як і жалко оставлять, знаєте. Воно, дивіться, маси немає, воно і в жатку лізти толком не хоче, бачите? Щось сип. Ну, оце ще сипає, я скажу. Ячмінь. Батько каже, отут сидів у мене. Каже, ти знаєш, можна поштучно считати, скільки штук сипе. Ячмінь. Ну, це отут ячмінь скосив. 5,5 гектар, тони дві всього. А це заїхав на пшеницю, то я скажу, пшениця чуть-чуть повеселее, конечно, сипе, чим ячмінь.
Не було ще ніколи в нас таких урожаїв. І зараз ось жара вдарила. Соняшник ось рядом стоїть, вялий, дивлюсь. Якщо дождя не буде, то і семечки отак примерно будемо косити. По 100 кілограм. Думали, що прошлый год високосний, коли оказалось, прошлый год ще й, ну, що я имею в виду високосний, кажуть, погані врожаї. Так, да, поганий був, ну по сравнению з цим годом, то той год був отличный. Оскільки у вас сипе, напишіть. Бо тут в нас кажуть, от 200 кілограм може до тони, це ще й хорошо, наверное. Ну, коли таке було, щоб отак рядки проглядувались на пшениці? Жахіття. То ми скосили ото 10 гектар ячменя свого накосили тони 3. І то не загружає комбайн і не хоче відбирати оці остюки. І воно грязне таке і йшло. І нічого не зробиш. Тільки може десь чуть-чуть маси сипнуло, о, дивлюсь, чисте пішло, а так грязне. Три зернинки, соломинка, оце отак. А пшеничка, дивлюсь, більш-менш чиста йде. Ладно, буду робити. Ви напишіть, які у вас урожаї. Якщо щось буде інтересне, то вцеплюсь. Ой, <laughs> включусь та покажу вам. Буду займатися далі.